Протягом якого строку члени сім'ї військовослужбовця мають право звернутися за виплатою у розмірі 15 мільйонів гривень? Члени сім'ї військовослужбовця, який загинув під час несення військової служби у період воєнного стану, мають право на виплату одноразової грошової допомоги. Члени сім'ї військовослужбовця мають право протягом 3 років з моменту загибелі військового звернутися задля отримання одноразової грошової допомоги. Однак що робити, коли військовослужбовець зник безвісті за особливих обставин під час воєнного стану, однак його факт загибелі не встановлений? Коли та як в такому випадку відраховується строк у вигляді 3 років? У такому разі члени сім'ї військового звертаються до суду з метою оголошення такого військового померлим. І тому строк у вигляді 3 років буде відраховувати.